Доброго дня, мої хороші, ми найкращі, ви на каналі Української відьми. Ми сьогодні з вами дивимось, як для вас програється період ретроградний. Які загрози, які можуть бути страхи, які перестороги будуть саме для вас в цей період. Тому що ми починаємо, входимо в цей, скажімо так, не коридор, а час, він дуже затяжний. Знаєте, я не дуже полюбляю ці моменти, ретроград, не ретроград, але розумієте, що таке колективний розум? Це коли ми собі даємо якісь установки і живемо за правилами гри. Тобто, можливо, у вас взагалі все повинно було бути добре, але ви самі готуєтесь до цього ретрограду і вже робите собі якісь там обмеження. Самостійно себе накручуєте, самостійно себе, скажімо так, переводите в якийсь стан, якісь страхи свої запускаєте, якісь процеси. Тобто людина владна над собою, розумієте? Є, звісно ж, деякі моменти, які ми не можемо змінити. Але треба віддавати собі, треба знати, що ми самі вирішуємо, як реагувати. Тому ми зараз дивимося, що цей період принесе і чи треба переживати, чи взагалі треба на нього реагувати. Можливо, і не треба. Тому що кажуть, не сваріться, нічого не можна нове починати. Ну так що всі операції повідміняти, все життя зупинити. Розумієте, такого не буде. Тому ми беремо з вами три позиції і дивимося. Якщо я вам треба на особисті, ви знаєте, що є мій телеграм, є мій інстаграм. Можна записуватись, писати. Так, три позиції, обирайте свою. Ретроградний період. Як для вас програється зараз? Ви можете будь-який ретроград це дивитись, ви можете обирати саме для вас. Що треба знати, може якась пересторога, може якась інформація важлива прийде. У вас прекрасний період, у вас нові знайомства, багато спілкування, відновлення спілкування. Якщо ви були в якихось таких легких стосунках, або, ну, дивіться, будуть з'являтися люди, з якими не вдавалося налагодити спілкування.
Будуть з'являтися люди, яким не вдавалося, ну, з якими там, можливо, шлюб хотіли мати, ніяк пропозицію не отримували. От зараз від протилежної статі будуть пропозиції, будуть подарунки, буде увага. Яка пересторога? У вас або є вже момент того, що хтось втручається в ваше життя. Пересторога яка? Інформацію нікуди не виносите, нікому не говорите, ні з ким не сперечаєтесь і просто слухайте. Тому що ви якусь інформацію, знаєте, як скажете, порадуєтесь, за себе порадієте, і все, на цьому все завершиться. Можливо, якщо ви хотіли машину купити, наприклад, авто, квартиру, щось придбати, то вам продасть, ну, покупець, продавець, людина буде протилежної статі. Неважливо, якої статі ви. І ви домовитесь, але перед тим, як домовитись, ви будете мати купу маленьких проблем та перешкод. Чому? Тому що якась заздрість, велика заздрість і не під захистом ви. Тут кажуть, своє треба захищати. Для вас, до речі, ретроградний – це період, коли дуже добре чомусь стане захист. Так, у вас буде загострення передчуттів, відчуттів емоційне. У вас буде відчуття, що хтось там про вас думає, або молиться, або ще щось. Багато балачок. Багато балачок, ви дізнаєтесь ім'я ворога. Навіть якщо ви не хочете нічого купувати, ні з ким нові стосунки будувати, не хочете нічого нового в своєму житті, вам просто під кінець цього періоду проявиться ваша вражина, яка вам не дала можливості якісь стосунки побудувати. Забрали можливість мати дітей і родину, або забирають зараз. Тобто все це вскриється. Хоча період добрий. Ви будете просто через це будете нервувати, будете боятися, що людина щось вам заподіє. Не треба боятись. Тут кажуть, що чому все це вскриється? Тому що людина сама або захворіє, ваш ворог, або буде мати великі проблеми. Або навіть скаже, що це ти поробила, ти там приворожила, ти там, ну, коротше, ти погано. Або ти поганий. Дивіться за людьми, вам буде дуже цікаво, розкажете потім.
Так, двоєчки, буду ругатися, сваритися. Не видумуйте собі, ви собі таке накрутите, що я буду просто сидіти і думати, звідки ви все це взяли. Ви себе прям будете накручувати. З грошима якийсь затик у вас, можливо, вже зараз. З грошима щось не те. Ну, от не вистачає, як вони є, але швидко дуже витрачаються. Що у вас по грошах? Не дуже багато, скажімо так. Хотілося б покраще. У вас ресурсу, сили, емоцій не вистачає, щоб щось нове починати, щоб якийсь прорив був в фінансах. Тут просто від вас залежить, від вашого стану. Бачите, карта вибору. Тут колишні, тут все почне повертатись, все підряд, що треба, що не треба. Значить, дивіться, яка порада? Вам обирати, спілкуватися з людьми або ні. Але ви хочете якусь ситуацію продовжити, щось хочете заново. Будете потім жаліти, дивіться, тут я не буду вас відмовляти спілкуватися з колишніми друзями. Тут яка порада на ваш ретроград? Багато роботи буде, всі гроші притримуйте. Якщо постійно щось ламається, щось кудись утікає, убігає, треба дивитись фінансовий канал, це окремо. Але тут порада яка? Займайтесь своїми справами і згадуйте, як людина себе поводила в минулому. Тобто повторення сценарію йде, прийде, зробить те саме, піде. Зрозуміло? Просто переграйте людей, навіть якщо це родичі, з ким ви там сварились, подружки, які давно не писали. Хай під вашу дудку все роблять, хай буде по-вашому. Хочу то, хочу оце. Беріть з них все, поки вони з'явилися. Використовуйте їх. Отака порада, а не вони вас. О, третій варіант. Ви тут будете всіх, всіх за адресою реєстрації посилати. Третій варіант зі всіма буде розходитись. Просто все, я тут жити не хочу, я тут працювати не хочу, все, я пішла, мені треба свободу. Значить, більше гуляйте, дихайте свіжим повітрям. Вас просто буде нудити від вашого оточення, від вашого житла, від вашого всього. Я так більше, ну, у вас трансформація така, що хай Бог милує. Чи вона вам треба? Треба.
Значить, все, що ви робите, повинно мати результат. Тобто, якщо ви йдете з роботи, або ви там сваритесь з кимось на роботі, або вдома, заради чого? От починає вас накручувати, починає вас накривати. Заради чого? У вас просто багато енергії. От запам'ятайте, у вас вивільнюється багато сил, здоров'я підтягується, багато енергії. І від того, куди ви її вкладете, залежить, чи буде все нормально в вашому житті. Тобто, якщо багато енергії ви вкладаєте в роботу, в творчість, воно просто вам вистрілює в цей період. У вас просто йде великий шалений розвиток. Якщо ж ви починаєте згадувати помилки, чіплятися до людей, знищувати оточуючих, ви будете тиснути на них. Запам'ятайте, тиснути, ви будете агресивно реагувати. Хоча, ну, ви будете казати, я хочу справедливості. Дивіться, всю цю енергію переспрямуйте. Інакше ви будете самі, ви будете мати свободу, але ви будете самі і будете шукати, що це за прокляття на мені, чому я одинока, чому в мене нічого не відбувається в житті. У вас як очі як відкриються, ви подивитесь на свого там, на свою другу половинку. По-перше, ви все вискажете всім, чи треба це робити в такому обсязі за один день. І потім будете в позі жертви, що мене ніхто не любить, я нікому не треба, і взагалі все пропало. Забагато енергії. Спорт, робота. Ну, це добре, коли очі відкриваються, але просто реакція буде занадто критична, скажімо так. Побутового багато негативу накопилося. І вам набридло, що вас використовують. Ото, що вас використовують, всі, хто вами просто користується, тих підчищаєте. А тих людей, які мають хоч якісь там плюсики для вас, хоч щось для вас колись робили, трохи пом'якше з ними. Тому що ви просто зі всіма розірвете будь-які зв'язки і контакти.